Різдво день народження Сина Божого, день доброти, миролюбства, день прославлення Христа. У Севастополі цей день ознаменовано хресним ходом та молебнем на площі Нахімова. Традиційно у різдвяних заходах беруть участь усі бажаючі. Вже зранку 7 січня в Покровському храмі Севастополя велелюдно. Православні мешканці нашого міста прийшли до церкви помолитися, вклонитися різдвяним іконам, поставити свічки. До храму прийшли діти і підлітки, радісно співаючи різдвяні колядки. «Добрий вечір тобі, Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землю, син Божий. Народився, застеляйте, столи, та ся килимами, радуйся, ой, радуйся, землю, син, Божий, народився, бо прийду до тебе, три у усі, радуйся, ой, радуйся, землю, син, Божий, народився. Та головною подією цього дня для православних стала хресна хода центральними вулицями міста, святкова літургія на площі Нахімова, промова благочинного Севастопольського округу та виступ представників влади нашого міста. Родився Христос і сповнилася то обітування незлічина любі Бога к роду чоловічському. Господь дав нам нову заповідь, привіз нову заповідь, задоповідь, Даю вам нову да любите друг друга. Я вам сегодня желаю исполнить эту заповедь. Любить друг друга духовно. Нести эту христианскую любовь. Помогать друг другу. Не осуждать, не досаждать. А любить, светить, быть светом миру. Быть подлинными христианами. Сердечно вас поздравляю с Рождеством Христовым. Вас, дорогие градоуправители Севастополя, сердечно благодарю за ту помощь, которую вы оказываете Святой Православной Церкви, за тот титанический труд, который вы здесь несете в этом граде, герои Севастополя, для созидания, украшения этого града, сохранения наших людей, для служения людям. И Господь с милостью своей всегда покроет вас, всегда даст вам то благое и необходимое для того, чтобы вы мудро управляли этим великим городом, городом двух оборон, городом, который никогда не сдавался. В последнее время, наверное, мы утратили ту духовность, которая всегда была у нас. И нам хочется, чтобы с этой святой земли, со святой земли Херсонеса, откуда пошло крещение на Руси, с нашей святой, обильно полетой Севастопольской земли, Вошло возрождение той духовности, которая так необходима нашему обществу, той любви, о которой говорил сейчас благочинный отец Сергий. Мы действительно должны друг друга любить, к друг другу, к друг другу относиться, как к братьям и к сестрам. И тогда у нас все получится, и тогда наша жизнь станет лучше, и тогда у нас будет уверенность, В завтрашнім дні, всіх с праздником, всім любові, всім благополуччя, в сім'ях, достатка і удачі, з праздником вас! Отець Сергій також зауважив, що у свято найвищої радості православних народження нашого Спасителя ми повинні нести радість тим, хто позбавлений фізично чи матеріально можливості святкувати, і жити повноцінним життям. Нести своєю допомогою, своєю увагою, своєю любов'ю, приклад якої нам надав Спаситель. Тож зі святом Різдва Христового Севастопольці нехай любов Господня завжди буде поміж нами.